Євросоюз затвердив нові санкції проти агресора Росії. Мета – посилити тиск на Кремль і добитися від Путіна тридцятиденного перемир'я. Європа посилюватиме тиск на Москву, доки Путін не завершить війну проти України. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Європейський Союз затвердив вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Його головна мета – посилити економічний тиск на Кремль і добитися тридцятиденного перемир'я в Україні. Про це йдеться у матеріалі бі бі сі Україна. Журналісти нагадали, що до цього пакет блокувала Словаччина. Уряд Роберта Фіцо був проти плану Єврокомісії повністю відмовитися від російського газу до дві тисячі двадцять восьмого року. Братислава вимагала гарантій і компенсацій. Згодом Словаччина погодилася підтримати санкції після домовленостей з Урсулою фон дер Ляєн. Цитата: «Ми закликаємо до повного і беззастережного припинення вогню щонайменше на тридцять днів», заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Європа тиснутиме на Р Ф, доки вона не завершить війну. Цитата: «Європа не відмовиться від підтримки України та посилюватиме тиск, поки Росія не завершить війну», наголосила глава європейської дипломатії Кая Каллас. Видання акцентувало увагу на тому, що новий пакет охоплює три основні напрямки. Перше – посилення санкцій проти російської енергетики. Це зниження стелі цін на нафту до сорока семи і шести десятих долара за барель, а також заборона на будь-які транзакції, пов'язані з газопроводами системи «Північний потік». Раніше ці трубопроводи Кремль використовував як елемент тиску на Європу. Президент України Володимир Зеленський прокоментував це так, цитата, «Це тиск не лише на судна, а й на капітанів тіньового флоту та компанії, які фінансують війну за рахунок нафти». Друге. Удар по російському фінансовому сектору. Ще близько двадцяти банків від'єднають від системи SWIFT, а будь-які транзакції з ними будуть заборонені на рівні всього Є С. І третє. Вторинні санкції проти компаній банків із третіх країн. Вони торкнуться тих, хто допомагає Росії обходити обмеження. Наприклад, потрапив під санкції індійський нафтопереробний завод, пов'язаний із Роснефтю. Також санкції впроваджують проти осіб, причетних до, цитую, ідеологічної обробки українських дітей. Очільник ем зе ес Нідерландів додав, що нові санкції – це, цитую, жорсткі заходи для зменшення прибутків Росії від експорту нафти. Окремо Є С узгодив плаваючу нафтову стелю.
Вона буде нижчою за ринкову на п'ятнадцять відсотків. Наразі це близько сорока семи доларів. Проте ефективність цього заходу під питанням. Сам Є С не купує російську нафту, а стеля стосується лише європейських компаній, які перевозять чи страхують російські вантажі до інших країн. С Ш А ініціювали цю стелю ще в дві тисячі двадцять третьому році, але зараз президент Трамп не підтримав ідею подальшого зниження. Він побоюється зростання цін на бензин, особливо на тлі конфліктів на Близькому Сході. Загалом Європа рішуче проти того, що Росія продовжує заробляти на нафті. Цитата: «Росія, як і раніше, отримує третину всіх прибутків завдяки експорту нафти. Ми зобов'язані перекрити це джерело», сказала фон дер Ляєн. Євросоюз дає сигнал. Санкції триватимуть, доки Путін не погодиться на мир. Нові обмеження – ще один виток тиску, який має змусити Кремль зупинити агресію.